І злодії на міліцейських посадах. Це не вони намальовані довкола карти, навпаки, тут намальовані герої України і видатні особистості. Ось, зараз я умовно позначу ті регіони, де є корупціонери. Ну, на, насправді ми знаємо, що е, ті люди, які займали посади е, головні в областях при Януковичі, ну, до цих людей дуже багато претензій. Зараз ми умовно позначимо е, деякі регіони. Власне, що нас обурює? Що теперішня влада, замість того, щоб е, міняти одіозних особистостей, вона просто перетасовує їх. От я покажу, як це вона робить. Вона буквально переводить людей з місця на місце, а часом і залишає їх на своїх місцях, як це відбувається по Києву. І вважає таким чином, що вона замінила керівний склад і провела люстрацію. Ось ми виступаємо проти цього, ми виступаємо проти того, що три одіозних київських міліціонери е, з прізвищами е, Грицевич, Чайка і Гладик, вони залишаються в Києві і продовжують е, займатися своєю гнилою справою. Тому що е, кожен з них в чомусь задіяний. Преса, журналісти, які проводили розслідування, вони говорять, що ці люди зав'язані на, на шахрайствах, на гральному бізнесі, на наркотиках. І ми хочемо, щоб люстрація не була такою, коли йдеться перестановка осіб або навіть часом підвищення. Сьогодні ми отримали інформацію, що Ігор Григоренко буде підвищений з посади начальника Шевченківського райвідділку району міліції, стане головою міліції по Київській області. Тобто ця людина, яка контролювала міліціонерів в районі бойових дій, Шевченківський район, це район Майдану, вона тепер отримала високу посаду. Ось ми проти цього. До нас щойно підходив представник прес-служби Авакова і сподіваюся, що, можливо, навіть зараз навіть кількох з нас запросять поспілкуватися на цю тему.
Так.
Ми, ми приїхали, вже озвучили, власне, з, приїхали з тим, що у нас є претензії по нових призначеннях, по, по чотирьох уже прізвищах на сьогоднішній день.
Так.
Це Чайка, Грицевич, Дніпровський район.
Чайка той, який е, був. Дня, цей, цей Чайка, так?
Так, так, це Чайка Дніпровський, Гриневич.
По Гриневичу йде е, судов, це розслідування, ну, перегляд, ну, йде перегляд, ну, озвучено те, що від минулого тижня йде вивчення, так що, думаю, протягом кількох днів буде, ну, буде інформація по ньому.
Тобто він...
По тих, по тих закидах, які були громадськість, ну, вже йде ще, ще від минулого тижня вже йде розгляд.
Тобто, можливо...
А, да, до речі.
А ближче підійде, щоб ну, це.
Ви не хочете?
Дивіться, просто кажу, по Гриневичу вже йде ще минулого тижня. Ми ж в присутності журналістів озвучили це, про те, що питання йде, ну, о, перевірка по тих звинуваченнях, які склав громади, йде перевірка.
Угу.
Внутрішньо, ну, якби, відділ внутрішньої безпеки.
Значить, Гриневич відпаде.
По Гриневичу вже, ну, вже йдуть, вже йдуть, ми ще, ми ще це озвучили ще минулого тижня. В присутності журналістів, це було прес-конференція, в присутності там десятків камер, це було озвучено.
Зрозуміло. Угу.
А що буде зроблено в результаті? І може хтось у відповідальній формі сказати: я це зроблю.
Результати.
Ну, будь-що.
Давайте, давайте озвучте, озвучте, тоді це.
Ну, от коли буде озвучено, так.
Я думаю, що тоді буде, тоді буде, буде реакція, я вам дам її зараз. Я ж представився, хто є, є і... Тому що, скажімо, я, як замміністр, я лише буквально з першого числа березня. А до того я був як заступник керівника самооборони Майдану. Тобто ми в тому зацікавлені, щоб ті всі реакції були,
Ні, просто рідко можна почути, щоб хтось у відповідальній формі сказав: я це зроблю. А як, як правило, всі говорять, треба зробити, має бути.
ну, е, по приз...
А коли людина говорить, я це зроблю, тоді можна якісь висновки робити.
ну, е, під, підпис по призначенню ставлю не я.
Він зробив чи не зробив?
Розумієте, дуже просто. Е, нема питання, я завжди, е, завжди відкритий, завжди, мені доводиться спілкуватися завжди. Я, я постійно спілкуюся із, е, із журналістами, і з тими, хто має протести, і ми завжди спілкуємося. До речі, завтра з одинадцятої першої можете прийти, буде прийом громадян, я буду брати участь в тому прийом громадян, так можете прийти.
Це так само наше посилання до вас, тобто, щоб е, яйця, да, ну, до вас вообще, е, загалом, до, як до відомства, щоб е, перестанови не мали, щоб е, перестанови мали певний сенс, а не зміну одних е, на тих самих.
Це мені? Це мені? Я маю, ви знаєте, я маю, я маю, мені не треба. Прошу.
Ну, це, як бачите, В О яєць,
Ну,
Ну, стосовно
да,
що, що?
Чайки, да, він там
і яйця.
Прошу.
його звіль... Стосовно Чайки, він звільнився.
Це Автомайдан, так я розумію?
Да, да, з Дніп...
Так. Автомайдан.
з Деснянського району став на Дніпровський, а суть не змінилась.
Бо ти тільки що, тільки що, тільки що, тільки що в приймальні сидить оцей Гриценко Олексій.
Угу.
Льоша.
Ну, я думаю, він по іншому питанню.
Що, що? Прошу. Ну, я не знаю, яке яке питання, але ми тільки що з ним спілкуємося.
Я думаю, він по іншому питанню. Ви ж знаєте, яка ситуація, він тільки повернувся з Криму.
Прошу, я знаю. Я знаю, тому що ми з Олексієм працювали в самі гарячі дні, ми з ним активно працювали в самі гарячі дні.
Ми знаємо, тут питань нема.
Ну.
Це таке мовне посилання до того, що...
Просто дуже б хотілося, щоб таких людей не було на посадах, розумієте? Це ж інструмент, власне.
Я щодо...
Ці
Я,
Якщо, якщо ви були на Майдані, ви знаєте,
люди, вони можуть робити...
я, я, я вам скажу таке.
хто в нас стріляв, хто, е, хто там
Я вам скажу, я вам скажу дивіться.
Я от живу в Дніпровському
стояв, хто що робив.
Я що, що?
районі, в мене працюють ігрові автомати в районі незаконно, проституція на дорогах.
А, а я вам скажу, а я, дивіться, я вам скажу і по ігрових автоматах, і по, по цих. Минулого тижня була, е, цей, була е, кадрова комісія. Ми, кажу, ми зарубали е, чо, е, зміни чотирьох голів, е, ну, ну, цих, ну, то, що не голів, а по перепризначенню чотирьох е, голів районних,
А
А закрити можна
районних.
що значить переприз...
Прошу?
автомати, вони на вулиці, їх ідентифікувати не сложно, це не підпольне якесь казино, розумієте?
Ні, зачекайте. За... Я не про... Почекай, я спочатку говорю не про, я спочатку про кадрові зміни. По-друге, на, на е, В селекторній нараді було сказано так, що е, дано всім, бо селекторна рада – це коли збираються всі керівники е, в різних областях, ну, селектори йде.
Мгм.
Да.
Е, Було дано про те, щоб е, пряма вказівка першого заступника всім, керів... е, всім керівникам е, по Україні, що до двадцятого квітня вирі... закрити всі ігрові е, точки по Україні. До двадцятого квітня. Після двадцятого квітня було, тобто це ще було о, минулий понеділок озвучено в селекторній нараді. Було сказано таке, що до, е, після двадцятого квітня, якщо е, громадськість, журналісти, не має значення, оголосять про те, що в тій точці там-то є, е, є ігрові апарати, перше, одразу е, ну, летить керівник, який, на чиїй території це є. Це була пряма вказівка. Це була пряма вказівка е, міністерства по всій Україні.
Мгм.
Тому що всі точки є і показали про те, що, те, що ви кажете, що при, при попередньому керівництві, при попередньому керівництві е, багато точок, е, ну,
Тобто ті, хто були при попередньому керівництві, щоб вони не присідали в якісь інші крісла і просто змінювали там.
Е, та, і було і по, по цих, по, каже, по ігрових е, цих точках, я кажу, було сказано, до двадцятого квітня закрити всі точки, має бути прозвітовано.
е,
Якщо громадськість оголошує про те, що в тому-то районі, там-то і там-то є конкретні адреси, відбувається то-то і то-то і то-то, одразу тут же карається керівництво того району.
Зрозуміло.
Якщо є друге повідомлення, тут же карається керівник міста на чиїй території, тобто з відповідними кадровими питаннями. Тобто люди, це, це було чітко і жорстко поставлено.
Але треба щось робити. Ви прийшли як представники Майдану, тобто ви маєте якусь владу на місцях і повинні щось робити.
Хлопці, хлопці, ми, ми, е...
Якщо у вас не виходить, ви звертайтеся, звертайтеся, Майдан ще стоїть.
а, а, а я вам скажу конкретно. А я вам конкретно, дивіться, а я дивіться, я вам конкретно скажу.
Майдан на місці, він нікуди не дівся.
Дивіться, хлопці. А я вам